Аномальна спека, людська недбалість і, як результат, десятки пожеж у лісових масивах і на полях області.
За останній період склалась дуже непроста протипожежна ситуація на території області. Це зумовлено, перш за все, тим, що встановилася вже на протязі тривалого часу суха спекотна погода, відсутність певної кількості опадів, і це, в свою чергу, є причиною виникнення саме пожеж в екосистемах. Якщо взяти останню добу, то я можу сказати, що сталося 16 пожеж на території області. З цих 16 пожеж 5 – це пожежі в екосистемах.
Близько півмільйона гривень цього року витратили у Малинському лісгоспі АПК на подолання вогняної стихії. Майже чверть за останні 2 тижні. Адже нині найспекотніший період в роботі лісових господарств. Це і в прямому, і в переносному сенсі, каже керівник лісгоспу.
Хотів би сказати, що ситуація складна, але вона контрольована. Ми тушимо, як ви бачите, і тут, до лісового масиву далеко, ми тушимо поля. Тому що необачно хтось кинув недопалок чи ще якісь причини.
Аби подолати стихію, в господарстві створено спеціальну рейдову групу, яка за допомогою різних засобів намагається вберегти лісові масиви.
Що це за прилад у вас?
Це ранцевий оприскуватель, довольно таки благополучний для тушіння пожеж низових на полях, локалізувати пожежу, щоб не розходилася далі в ліс.
Тим часом у сусідньому Коростенському лісовому господарстві АПК також пожежі. Однак не лише поблизу лісів. Горять сосни, берези й дуби. Громада села Заріччя, яке знаходиться поблизу, каже, що пожежі тут трапляються регулярно. Лише добу тому стихія дісталася крайніх будівель населеного пункту. Від диму й задухи потерпають і люди.
Там горить, потім вивозиться ліс, потім знов горить. Ми страдаємо.
У мене дитина температурить, рвота. Не можна вивезти, в хаті все дим чути.
А що лікарі кажуть?
Алергія на дим, кажуть, отравлення.
З весни потерпають від диму. І ось сьогодні горить ліс, і абсолютно ніхто його не тушить. Зранку цим людям і діткам не можна вийти з хати. Вечір, ніч, село потопає в диму.
А люди кажуть, що причиною пожеж є підпали, які роблять спеціально ті, хто хоче приховати сліди незаконних порубок лісу. Аби довести це, вони вирішили провести нас до місця, де зрізали чималі дуби. Там і досі палає.
Женем корові загорілося перший вогонь, тако сюди напроти села. Один, там возле дороги другий, і тут посередині, ну, біля самої дороги третій, в трьох місцях зразу.
Головне пеньки спалити, і все.
Ну, але ж дійшов
Ну, правильно, так щоб не люди
Запалили, і воно пішло собі, трава суха, і з лісу пішло далі.
Почали оборвати село, догоріло б, тут половина села б згоріла.
Аби з'ясувати ситуацію, ми направилися до Коростенського лісгоспу АПК. Однак його керівництва на місці не було. Тож поспілкувалися з головним лісничим телефоном. Посадовець каже, що справді ліс крадуть, проте не вважає, що пожежі – справа рук лісових браконьєрів.
10 випадків у нас крадіжок лісу. Ми ловили машину, людей, які зрізували цю деревину, і визивали групу міліції. І всі ці люди, машини і бензопили ставали до міліції, проводились слідчі дії.
Люди, які крали ліс, могли його підпалювати. Таке можливо?
На мою думку, цим людям не було смисла підпалювати даний ліс. Що вони хотіли, вони взяли, а для чого їм палити, я не розумію.
Тим часом екологи нагадують, що підпал польових, а тим більше лісових масивів карається законом.
Які штрафні санкції передбачаються за підпал?
На посадових осіб від 850 гривень до 1190, на громадян від 170 до 340 гривень.
750.
Хто вирубує і палить ліс, мають з'ясовувати лісівники, рятувальники, екологи і правоохоронці. Тим часом вони звертаються до людей з проханням бути вкрай обережними, слідкувати за багаттям, аби це не спричинило трагедію.